В цьому відео ми з вами розберемо напрямки, ніші, які точно вистрілять в Ютубі. Якщо ти обираєш нішу для старту в Ютубі або ж хочеш змінити напрямок на вже існуючому каналі, обов'язково дивись це відео до кінця. А при яких умовах ці теми 100% вистрілять, дізнаєшся, власне, наприкінці цього відео. Перша тема, яка завжди стріляє, це, звісно, поради, навчання, відео формату how to, інструкції. Якщо у вас є свій унікальний досвід, якісь справі, ви можете записувати такі відео, і вони набиратимуть. Причому унікальним може вважатись майже будь-який досвід, тому що всі ми одні й ті самі навички сприймаємо по-своєму, індивідуально. Наприклад, навіть мій канал, який ви дивитесь зараз, здебільшого складається з такого контенту. Але шукайте поширшу аудиторію, ніж в мене, якщо хочете реально багато переглядів. Тому що україномовний контент про те, як запускати YouTube, шукає не більше 50 тисяч людей. А як, наприклад, приготувати вареники – півмільйона. Але ще є проблема в тому, що українських каналів катастрофічно не вистачає майже в усіх напрямках. І вас в жодному разі не має зупиняти те, що хтось вже про це знімає. Тому що, наприклад, я хочу навчитись грати на гітарі, але з існуючих на Ютубі відео один блогер може мені просто не подобатись по енергетиці, другий пояснює дуже складно, а третій, навпаки, для ідіотів. Мені не подобається. Як для дітей. Може, він дітей навчає, але мені це не підходить. А мені може не вистачати саме тебе, саме з твоєю подачею. Наприклад, коли я почав вести канал про Польщу, там вже було більше 20 конкурентів. Коли я заходив в тревел формат, там було більше сотні, в принципі, більш-менш адекватних каналів. Тож не бійтесь конкуренції, знаходьте те, чим ви відрізняєтесь від них, і вперед. А ще краще знаходьте це в процесі вже створення каналу. Як виховувати дітей, котиків, собак, як вирощувати рослини, як подорожувати, як ремонтувати машину, як зробити ремонт в квартирі. Окремо з каналів по навчанню я б відокремив кулінарні та професійні. Причому вам не обов'язково готувати найкращий борщ в світі. Вам потрібно готувати смачний борщ, цікаво про це розповідати, нормально це показувати, цікаво. І все, знайдіть підхід до своєї аудиторії. Який тут заробіток може бути, окрім доходу від монетизації Ютубу, це ще й рекламні інтеграції з представниками брендів вашого напрямку. Ви можете в перспективі вчити грати на гітарі конкретного бренду або куплені в конкретному музичному магазині, вчити фітнесу в конкретному спортзалі, посилання на який буде в описі, або варити той самий борщ з продуктів, які ви закупили в конкретному супермаркеті. Скажу по секрету, ви можете сказати, що ви закупили їх в цьому супермаркеті, з яким у вас конкретна рекламна інтеграція, але купити їх на ринку.
Ну і продаж консультацій, індивідуального навчання або ж своїх курсів по варінню борща. І такі курси є, і на цьому нормально заробляють. Друга тема – це новини в різних нішах. Це може бути огляди політичних подій, наприклад, як на каналі Клочок Тайм. Якщо вам це цікаво, це можуть бути новини Ютубу, як роблять на каналі Маніфест. Це можуть бути огляди якихось подій, що стались, наприклад, у футбольному світі за останній тиждень, як робить це Андрій Колєснік. Або в світі геймерів, напевно, також є хтось, хто робить огляди, я просто не цікавлюся, але там явно таке щось є. І це відносно нескладна ніша. Тому що вам треба навчитись обирати цікаві теми, прописувати сценарій, підбирати правильні заголовки та обкладинки. Експертність якась тут виходить на другий план. Глядачам, звісно ж, жирним плюсом буде прослухати не просто переказ новин, але якусь аналітику, оцінку, прогнози. Але це зазвичай приходить з часом та з досвідом. Вам треба почати. Той факт, що ви вже цікавитесь, це вже великий плюс. Якщо ви думали в цьому напрямку, не зволікайте. Не чекайте якусь ідеальну новину, як я колись не почав канал про футбол, тому що чекав чемпіонат світу. Але поки дочекався, перегорів і так і не почав. Просто почніть робити вже з наступного тижня. От яка вийде новина в вашій ніші, от з неї і почніть. Заробіток тут яка? Пряма монетизація, рекламні інтеграції та реферальні посилання. До речі, в мене є для вас подарунок. Я підготував для вас відео, в якому я розібрав всі варіанти заробітку з Ютубу, якими користувався я особисто, як заробляли мої клієнти. Там я не просто їх перелічив, є такий, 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 а надав поради, що треба робити для кожного з цих варіантів, як їх поєднувати і дійти до тисячі, навіть до 5000 доларів в місяць просто з Ютубу. Для того, щоб отримати цей подарунок, вам потрібно перейти за першим посиланням в описі під цим відео, заповнити анкету, на яку у вас піде кілька хвилин, та ви автоматично отримаєте посилання на це відео. І допоможете мені зрозуміти, що конкретно цікаво вам, щоб на цьому каналі виходив ще більш корисний контент. Третя тема – це огляди. Це можуть бути огляди на фільми, на серіали, на ігри, на книжки, рецензії, ваші думки про щось нове. Так само, як і з новинами. Тут теми нові приходять до вас самі. Вийшов новий фільм, зняли про нього відео. Висказали серед перших свою думку, якщо додатково почитали ще якісь цікаві факти зі знімального майданчика або якісь там сплетні про головного актора, додатковий плюсик до вашого контенту. Не вийшло нового фільму, зробили огляд на якийсь старий цікавий. Люди дуже часто після перегляду фільму або серіалу залишаються наодинці самі з собою. Їм немає з ким обсудити, побомбити на щось, поділитись емоціями. І блогер на Ютубі може виконати саме цю місію. Я подивився колись фільм «Меню». З дружинами подивились і по-різному зрозуміли мотив головного героя. Ми перейшли на Ютуб і подивились 3 огляди цього фільму, щоб блогер розсудив нашу дискусію. Всі залишились на своєму, але блогери отримали свої перегляди.
Все доволі просто. Ми подивились навіть не одного, а трьох. У вас є шанс. Методи заробітку тут плюс-мінус такі самі. Наша задача – більше переглядів, нові глядачі. Наступна ніша – це поради, ваш життєвий досвід. Це можна було об'єднати з першим пунктом, де інструкції, як щось зробити. Але тут трошки інший все-таки формат. Можемо міксувати, якщо що. Я також в цьому форматі набирав доволі багато переглядів. Я робив відео, чому я колись вибрав для переїзду Гданськ. Як я поступив в магістратуру в Польщі. Перейшов з Android на iPhone. Як мені? Чому таке дивляться? Тому що, наприклад, в мене було відео, як я наважився зробити операцію на зір. І люди, які сумніваються, чи робити їм корекцію, хотіли послухати реальні відгуки реальної людини. Не відгук на YouTube-каналі клініки, які теоретично може бути зацікавлені, щоб зробити конкретний огляд, а саме реальний відгук, де я не за 3 хвилини, а за 25 хвилин розповідав, як це відбувалось, що було боляче, як підготуватись, на що звернути увагу тощо. Це більше до блогерського формату. Ось такі напрямки, що думаєте з цього приводу, що я ще забув додати, пишіть про це в коментарях та заповнити анкету за першим посиланням під цим відео.